Грудень буде місяцем Божого благословення. Зачекай хвилинку, не перемикай, я хочу помолитися саме за тебе. Бог сам привів тебе сюди, бо знає, як довго твоє серце чекало цієї миті. Небесний Отче, з третього по тридцять перше грудня я прошу тебе зараз втішити цю людину особисто і стерти її смуток. Будь ласка, позбав її тривоги та оточи своїм миром, як щитом. Господи, Ти знаєш кожну ситуацію, з якою вона стикається, і навіть кожну волосину на її голові. Благослови, Господи, кожен аспект її життя. Допоможи їй пройти шлях, яким вона йде, і наповни її серце Твоєю любов'ю та миром. Найважливіше – прости її та всю її родину, тих, хто був до неї, хто поруч зараз, і тих, хто продовжений через неї. Очисти її від гріхів юності, від прихованих провин і від усього, що тягне назад. Зніми прокляття, тягар і біль з її душі та з душ її близьких. Даруй мир у серце, захист у дім і нове життя у твоїй благодаті. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, кого любиш. Сьогодні допомога прийде. Якщо ви любите Ісуса, натисніть на посилання в профілі і приєднайтеся до навчальної групи. Сьогодні до вас приходить добра звістка від Бога, щоб у вас була можливість отримати Божу допомогу у всіх труднощах.